Вовна влітку. Серйозно? Мене часто запитують це клієнти. Так, цілком серйозно, а вся справа у її виготовленні. Така вовна має дуже тонке волокно та високий степінь скрутки нитки, що дозволяє тканині дихати і менше зминатись. З неї шиють костюми, тому що вона не парить, а навпаки підтримує комфортну температуру тіла навіть у спеку. Тому, якщо ви бачите костюм літній із вовни, не лякайтеся. Це не про тепло, а про комфорт. Тепер і ви про це знаєте. Наступна тканина – це бавовна, літня класика. М'яка, легка, швидко вбирає вологу, ідеальний варіант для футболок та сорочок. Льон – чемпіон по легкості. Так, він зминається. Але ж зараз це модно, італійці взагалі на рахунок цього не паряться. Льон дарує відчуття прохолоди і не прилипає до тіла. Любіть себе, адже ваше тіло заслуговує на натуральну тканину, а не поліестер.